Привіт! Сьогодні я вам хочу, ну, я стараюся перед тим, як е, щось е, продати, то людям роз'яснити. Поговорити, роз'яснити, щоб і почути е, від людей е, реакцію якусь, да, ні, ні, да, тому що е, просто бути якимось там черговим продавцем е, мені якось би вже не цікаво. Е, сьогодні ми поговоримо про такий просто цікавий варіант, який е, дійсно, якщо людину підсказати людині, розказати про цей варіант, вона задумається. Е, варіант, коли людина хоче сорок коней, і е, якби серед тої лінійки е, є момент такий, що представлений або з таких дешевих виробників, або з дуже таких е, дорогих виробників, накручені ті трактори, все, що таке здорожчає, людина якби не може купити. Но в нас є е, золота середина е, в цій лінійці е, сорок, сорок коней. І е, золота вона того, що дійсно це золотий варіант по е, ціна-якість. Це преміум клас трактор, і я це докажу, і ніхто мені це не скаже. По-перше, от ви навіть коли будете е, вибирати, вам інші продавці будуть рекомендувати, от купи мене ту модель, там ту, е, вона там дешевша, дивіться. Ви спитаєте, от ти собі цей взяв би трактор? Розумієте? Ну, я би там дешевше не брав би. Я би брав би тільки би цей трактор. Іменно, якщо мені треба було сорок коней. Золота середина. І, і, і мова йде про золотого коня. От зараз я вам його покажу. Оця золота середина схована в цьому золотому коні. Оцей трактор. Ось ця модель. сорок коней, чотири на чотири. JINMA. Що можна сказати цей? Цей трактор представник преміум класу. Значить, вага його тисяча шістсот кілограм. Значить, він на широких колесах шість з половиною на шістнадцять і одинадцять, два на двадцять чотири. Має чотирьохциліндровий без турбіка двигун КМовський чотириста дев'яносто, об'єм тисяча двісті сорок п'ять сантиметрів кубічних. Досить приличний, досить потужний, пристойний двигун зі своїми показниками. Значить, що ще такий момент цікавий вам розкажу. Значить, тисяча вісімсот, тисяча вісімсот п'ятдесят колісна база. Значить, йдемо спереду, значить, раз. Ви бачите, ну, зекономили на пригрузах. Міст питань нема до моста. Значить, два гідронасоса на руль і на навіску. Значить, навіска тут вказано, що На п'ятсот-шістсот кілограмів розраховано. І це як підтвердження цьому досить, досить серйозно виглядає сама навіска. Досить виглядає сама навіска. Значить, бачите, по сцепному тут знизу форкопчик зручно може працювати при е, карданний вал від ВОМа. ВОМ працює на тисячу п'ятсот сорок і на тисячу п'ятсот сорок оборотів, два режима. Значить, бачите, досить-досить просторно все таке, що можна побачити і заглянути, і залізти. Не щільно тако, знаєте, як є в інших моделях, що рука не пролізе. О, бачите, є навіть табличка тут. Так. Йдемо сюди. Значить, що тут цікаво? Значить, у нас іде коробка тут з боковим важелем, чотири вперед, одна назад, але за рахунок двойного ділителя, значить, раз, два, це виходить, що, ну що тут виходить? шістнадцять вперед і виходить чотири назад. Ого-го, ручка газу є. Значить, зверніть увагу на якісне виконання все-таки передньої, передньої панельки. Ну, сховано, дотримано. Нічого не скажеш. Навіть ця ручка з одної сторони, а от на зеркалах трошки зекономили. Ну, нічого, поставити собі якісь камазовські. <laughs> Так що така ситуація. Обійду на цю сторону. Значить, що я хотів сказати е, до, ще по преміум класу. Що, чого це я вважаю його преміум класу? От дивіться. От є ящичок. Є ящичок. Дивіться. Навіть керівництво експлуатації на українській мові. Ви прочитаєте все це. Дивіться, є сервісна книжка на українській мові. Каталог двигуна, каталог самого трактора українською мовою написано. Дивіться, ключі, навіть красочку поклали. Ну де таке? Покладуть вам такого е- дешевший виробник? Ні, не покладуть. І це все будете мати таку коробочку на рибу ходити. От, дивимося сюди, з цієї сторони. Значить, підніму я вам кришку. Бак на тридцять літрів. Ну, спереду рукоятка. Маса. Ряд форсунків. Все люкс. Закриваю. Оп. Значить, зараз я його заведу, ви почуєте, як працює.
Це трактор, який дійсно заслуговує вашої уваги. Коли вам треба сорок кінських сил. Ви дійсно купите без трактор гарної, гарної фірми, гарного виробника, надійного виробника, без переплати. Ну, я заліз е- в трактор і почав нажимати на щеплення. Це все я згадав, що е, забув вам сказати, що тут е- подвійне щеплення, тобто два диска щеплення для роботи з ВОМом, це дуже зручно. Коли у вас прицепне, скажімо, потрібно працювати ВОМи е, з прицепним, коли е, треба, щоб далі крутилося, на, коли воно стоїть. Це дуже важливо. Значить, е, і, і, і зараз я вам його завожу. Так, чотири працює циліндра. Їздити не буду. Двигун, сорі, холодний. Виворот коліс. Ну, бачили і краще, але вполне нормальний. А з цієї сторони класично, легко дуже вивертає його. Так що це дійсно, дійсно найкраща ціна на сорокасильний трактор. Ви купите, не переплачуючи. Досить-досить популярно. Хто задумується про сорок кінських сил, звертайтеся, ви будете приємно здивовані ціною. Ростиславович Агро з вами на зв'язку.